Брати та сестри, сьогодні був прийнятий законопроект, по якому е, Верховна Рада, по суті справи, легалізувала рейдерське захоплення православних храмів в нашій країні. Е, по цьому законопроекту ці захоплення будуть от проходити приблизно в такому порядку. Е, будуть згукувати зібрання села, тобто не зібрання тих людей, які ходять до церкви, а зібрання села, тобто тих людей, які називають себе православними. А ми прекрасно розуміємо, що себе назвати православним і сказати, що він є частиною цієї, цієї общини, хоча ця людина в церкву ніколи не, не приходила, чи приходила, можливо, раз у рік там, на якесь свято, може кожен. І ті, які себе називають православними, вони можуть прийти і е, вирішити долю, по суті справи, того православного храму, незважаючи на думку тих людей, які дійсно являються прихожанами того храму, які дійсно живуть церковним справжнім життям. По суті справи, це дуже е, для нас починається страшний період, коли, ну, буквально держава виступає проти церкви, нехтуючи правом віруючих православних християн, по суті справи, бути віруючими православними християнами. Людей просто обманом і силою змушують йти в раскол. Але ми, вірні православній церкві, ми в ці часи е, повинні пам'ятати, що не треба нікого судити. Те, що відбувається, це, звичайно, ненормально, це, звичайно, дуже погано, але ми, християни, не повинні опускатися до засудження. Господь сказав, не судіть, да не судімі будете. Ми повинні це пам'ятати. Який би не був би президент, які б не були б депутати, але судити їх нельзя. Бог єдиний суддя, і всі суди ми повинні віддавати Господу. Пам'ятаємо, що було, коли Христа вели на розп'яття на Голгофу, що Господь казав? Боже, прости їм, не знають, що творять. І тому от ми, православні християни, повинні здержуватися від емоціональних якихось випадів, чи в, в своєму спілкуванні особистому, чи в соціальних мережах. Ми повинні проявити зараз справжнє християнство, яке і проявляється в терпінні, в незасудженні, в любові.
Нехай люди бачать справжнє християнство, нехай люди бачать, що от є насправді. Тому що Господь сказав, по справам їх пізнаєте їх. Тому е, православні християни, не опускайтесь до уровня злості, ненависті, осуждення. Проявляйте терпімість і любов. І пам'ятаємо, що як би там не було, навіть коли весь світ проти нас восстане, а з нами Господь. З нами Господь завжди буде. Навіть коли ми втратимо наші храми, навіть коли ми втратимо можливість вільно сповідати свою віру, але якщо ми не відступимо, з нами буде завжди Господь. І незважаючи на це, ми все одно будемо служити літургії, де б тільки це не було. Чи вдома, вдома в когось, чи в підвалі, якщо до того дійде, чи таємно, чи явно, але ми будемо далі продовжувати служіння Богу, служіння, до якого ми всі християни призвані. І пам'ятаємо, що з нами Господь, і ніхто нам не страшний. Тому в цей час випробування давайте всі відкладати всі свої суетні справи і все-таки йти до церкви, все-таки поспішати воцерковлятися, поки є на цей час. Ті, хто відкладував на потім приход до церкви, саме зараз цей час. Зараз час постояти за свою віру, зараз час проявити себе як дійсно вірними Богу і вірними Його святій церкві. Тому не треба нічого боятися і не треба засуджувати, не треба допускати ненависть чи злобу, треба любов'ю і молитвою. І в єдності нашій, яка і проявляється в Євхаристії, що всі люди приходять до храму, сповідаються, причащаються, ми і засвідчимо нашу віру і нашу любов до Господа. А все інше, все гріховне, воно розпадеться рано чи пізно. Ми це знаємо, і якщо треба претерпіти, ну що ж, треба претерпіти. Господь з нами. Не будемо нічого боятися. З нами Господь. Якщо Господь з нами, то хто проти нас? Амінь.